Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо дещо досліджувати функції. Її графік ви зараз бачите на екрані, зображений жовтим кольором. Що ми можемо сказати про нашу функцію? Перш за все, можемо сказати область визначення функції. Це те, в яких межах знаходиться х. Це від мінус п'яти до п'яти, причому включно. Наприклад, якби на графіку тут був би зображений ось такий кружечок, ну, коло, це означало би, що це точка виколота і число п'ять нам би не підходило. Але в нас цього немає. Тому область визначення функції це х буде належати від мінус п'яти, включаючи до п'яти. Далі область значень функції – це те, якими можуть бути y. Як ми бачимо, найбільше значення це буде мінус три, і найменше буде мінус два, теж включаючи їх від мінус двох до трьох, дужки квадратні. До речі, можна зразу дати відповідь на шосте і на сьоме запитання максимум та мінімум функції. Максимальне значення функції ми бачимо ось в даній точці. При якому значенні х воно буде? Тобто нас може цікавити максимальне значення y та при якому х це сталося. Максимальне значення y дорівнює п'яти, а от х, при якому сталося ця вся історія, теж дорівнює п'ять. Перепрошую, максимальне значення в нас не п'ять, а три. Тим не менш. Мінімальне значення у нас буде мінус два. Сталося це при х дорівнює мінус п'ять. Безперечно, у нас є кілька претендентів, при яких значення функції наближалось до максимальних, а потім ставало нижчим. І так само є у нас варіант, при якому функція могла б мати мінімальне значення. Всі ці точки, внутрішні і ті, що є кінцями нашого відрізка, ми будемо з вами знаходити, але в класі десятому для нас відкриється необхідний інструмент. До того ж моменту ми можемо це зробити, тільки побачивши графік функції. Тобто ось ці точки, які ви зараз бачите білі на жовтому графіку, розбивають його на проміжки зростання і проміжки спадання функції. Запишемо, що функція зростає, при х належить від мінус п'яти до мінус двох, тобто на ось цій області, і так же само від двох до п'яти. Натомість функція буде спадати на проміжку від мінус двох до двох, але ми ще не заповнили третій та четвертий пункт – нулі функції. Що ж, нулями функції є ті значення, при яких наш графік перетинає вісь О Х. Їх у нас всього три. Це при х дорівнює мінус чотири, далі при х дорівнює, і тут потрібно приблизно визначити, можливо, це нуль цілих п'ять десятих, але схоже більше на нуль цілих шість десятих.
І у нас є ще одне значення, х дорівнює майже три. Давайте напишемо, що це буде рівно трійка. Що ж, нулі функції ми знайшли. Далі потрібно визначити проміжки знакосталості, тобто на яких проміжках наша функція, тобто y буде більше за нуль, а на якому проміжку y буде менше за нуль. Наприклад, від'ємною буде наша функція, якщо вона буде нижче вісі іксів, та додатною, якщо вона буде вище вісі іксів. Тобто нулі функції розбивають графік функції на частинки, які нам будуть потрібні, щоб вказати проміжки знакосталості. Функція в нас зростає при х буде від мінус чотирьох до нуль цілих шість десятих і від трьох до п'яти. Тобто ми обмежуємося саме кінцями відрізків, то кінець нашої області визначення функції обмежує нашу функцію. Ми не можемо зараз з вами знати, що буде лівіше за мінус п'ять та правіше за п'ять. Для нас функція існує тільки в таких межах від мінус п'яти до п'яти. І запишемо той проміжок, при якому функція буде від'ємною від мінус п'яти до мінус чотирьох і від нуль цілих шість десятих до трьох. Що ж, все, функцію ми з вами дослідили максимально широко та компактно, як це тільки можна, в класі дев'ятому. В класі десятому у нас стане набагато більше інструментів, і ми дослідити могтимемо її зручніше. Наприклад, нам буде достатньо мати саму функцію, записану аналітичним способом, тобто формулу, і ми, досліджуючи її, могтимемо сказати все, що ви зараз бачили про неї, не маючи навіть самого графіка. І графік побудувати теж зможемо, навіть не уявляючи до цього, як би ця функція виглядала. Тут у нас буде набагато більше можливостей. Але це буде набагато пізніше. Що ж, пробуйте, старайтеся, і у вас все обов'язково вдасться. До зустрічі!